Стосунки між чоловіком і жінкою – це не казка, це виклик. Дві сильні особистості або створюють союз, що підсилює, або втягує один одного у війну. Чому навіть кохання не рятує? Бо любов – це не тільки почуття, це навичка. А чому просто ніхто не вчить? І тоді замість партнерства боротьба за контроль, замість близькості образи та мовчання. Сильні люди не чекають руйнування, вони вчасно шукають рішення. Сімейне консультування – це не останній шанс, це інвестиція в вашу зрілість, гармонію та майбутнє. Якщо ви хочете не сварок, а реальної глибини в стосунках, час діяти. Бо втрачати легше, ніж будувати. Але тільки будуючи, ви отримуєте справжню цінність.